Добрий вечір вам, пане водій.
Добрий вечір.
Інспектор поліцейського взводу Кушнір. Будьте обережні, кажу, інспектор поліцейського взводу Кушнір.
Як як? Так.
Будьте обережні, дивіться, слизька погода, ви обганяєте тут.
То ви для того зупинили?
Я, ну я ж вам зупинив, зробив зауваження, що ви собі нормально їхали і не порушили.
А що я порушив?
Ну що ви їдете, обганяєте, будьте обережні, то ж є слизька дорога, ви ж не обганяєте?
Я, я нічого не обганяю. Ні.
Будьте обережні, ви везете пасажирів, це є ваша безпека.
Ні, я нічого не обганяю.
Не обганяйте?
Ні, ви без- безпідставно звинувачуєте.
Ні, я не можу безпідставно зупинити.
Можете.
Не маю права.
Давайте докази.
Дати докази?
Так.
Я не маю доказів, ну я скажу докази.
То чого ви зупиняєте мене?
Будьте обережні.
Чого ви зупинили мене?
Ну, щоб ви не порушили.
Тихо.
Посвідчення ваше можна побачити?
Звичайно.
Зараз все, не плач, Андрійчик, зараз вже їду. Тихо. Ну, тихо, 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 Андрій.
Бузьоник дети.
Ні-ні-ні, то туди ні. Зараз.
Кушнір Руслан Богданович, доки дійсне? До дев'ятнадцятого року.
Поїхали.
Пане Андріан, будьте обережні. Розумієте, ви везете дітей. Вас просто так ніхто чує. Будьте обережні, їдьте і все.
А що ви з тим візиром зараз робите, скажіть мені, будь ласка?
А візир не є включений? У нас візир, я що вам говорю, що ви швидкість не?
Ви фіксували на візир.
Ні. Ну ви ж не...
Ви фіксували на візир.
Пане Андріан, я вас зупинив, я вам не прийшов. Пане Андріан, дайте я скажу слово, потім ви...
Антирадар верещав як дурний. Ви фіксували на візир.
Ні, слухайте мене, слухайте мене уважно.
І ви тут займаєтеся розводами.
Дивіться, пане Андріан, ні, ні, пане Андріан, дивіться, я хочу сказати хвилинку, потім ви скажете, добре?
Це моє суб'єктивне... Так. Добре.
Дивіться, якщо я би прийшов і сказати, о, ви порушили швидкість, ще щось, питань нема. Я би вам став, сказав так, я що це. Я ж вам не кажу, я вам кажу, що ви там, де ви були на повороті, розумієте, обганяєте. Не обганяйте, бо ви везете дітей за це все.
А хоч, а хочете я вам скажу, що би було, якби тут був не я, а був хтось інший? Вже би був доєний, передоєний.
Не був би.
Сто процентів.
Так?
Сто процентів.
Ну я ж вам кажу ще раз, пане Андріан, я ж вам кажу, якби я прийшов і вам сказав це і це, розумієте?
Сто процентів. Ну я, ну я вам таке саме зроблю на іншій машині.
При чим тут не
І, і буду сидіти ззаду, і буду скрито знімати.
Поїхали.
Їдьте, щасливої дороги.
Да, дякуємо.
Але має бути все по-людськи. Розумієте, я не, я не то.
Виключіть, виключіть той візир.
Та він не включений. Дивіться, я нічого не дзвоню. Дивіться, телефон завтра. Ну там подивимося, я вам кажу, не знімай на тут.
Він включ. А, а чого антирадар верещав? Просто так?
Пане, пане Андріан, ну ви ж, ну я не знаю, що, ну я ж вам кажу, ходіть отак, ну я ж дивіться, от у вас є ціла машина, я вам кажу.
Антирадар просто так верещав? Ні, ну можна подумати, ми зараз підемо, ви його включите і покажете, що він був включений.
Що? Ні, ну він не, він не є включений. Я ж вам кажу, що я зупинив вас не так, я...
Він не є включений постійно. Ви його
Андріан.
Ну, то він, я вас не знімав на то, я вам кажу, що я зупинив вас, що це за війну.
включаєте просто, щоб
Я ж вам, якби я прийшов, сказав би вам.
погода, по-перше, вологість є сто відсотків, по-друге, є темно.
Ну, ну,
І той, і той візир можете занести на пост, сховати і зранку, його, зранку з ним далі працювати.
пане Андріан, пане Андріан, пане Андріан, ну я ж вас зупинив не за то правду, я ж вам скажу, попереджаю, що ви їдете з дітьми, і ви ще починаєте вміти, я ж не прийшов вам тут нічого, ви нічого там не, не до мене.
Все. Ручкою забрала. Добре, ми з Андріан.
Я вам ще раз говорю, ви зі мною говорите так, Тому що ви говорите зі мною. Якби тут був хтось інший, він би вже був доєний, передоєний.
Та при чому? Та не був, то не де.
Добре, все, щасливо.
Все, щасливої дороги, гарно вам доїхати.
Добре, і вам гарно патрулювати.